А житомирські державтоінспектори постійно навчають школярів правил дорожнього руху. Особливо дітям їх потрібно нагадувати влітку, коли вони відпочивають і іноді забувають, як себе поводити на дорозі. Саме тому Державтоінспекція під час літніх канікул відвідує табори відпочинку.
Літо, відпочивають в літніх таборах, от, і де в чому вони розслабляються. От, забувають, що дійсно правила дорожнього руху треба знати, треба їх виконувати, це дуже важливо. От, і ми приїжджаємо відповідно в табір і в такій доступній ігровій формі дітям нагадуємо про важливість дотримання правил дорожнього руху.
Вивчення і нагадування правил дорожнього руху відбувалося в ігровій формі. Школярі мали позмагатися між собою у вмінні їздити на велосипеді, показати, наскільки вони знають дорожні знаки і жести регулювальника. Все це, кажуть діти, їм дуже сподобалося.
Дуже сподобалося, було дуже захоплююче і такий командний дух переважав у цій грі.
Хороший конкурс. Там помогают узнать много интересного и правила выучить, чтобы не нарушать.
Підтримують такі заходи і керівники таборів відпочинку, адже, на їх думку, вивчення правил дорожнього руху особливо необхідне влітку.
Дітей захоплює все. І захоплюється гра, яку вони брали участь у проведенні, захоплює цей концерт, який підготували учасники юних інспекторів руху, учнів 16-ї школи міста Житомира. Захоплюють навіть ті мотоцикли з працівниками Державної автоінспекції, які приїхали у формі. Дітям це дуже цікаво. От, вроді би, здається, дивляться, бачать вони їх на вулиці міста. Але коли вони підійшли ближче, вони побачили цю гарну машину, побачили ці мотоцикли і працівників, це взагалі дуже цікаво, це дуже гарно. І це потрібно проводити, і потрібно дітей з цим знайомити.
Окрім конкурсів, діти побачили майже годинну концертну програму на тему дорожнього руху, яку представили одноліткам юні інспектори з 16-ї школи Житомира. А на завершення діти мали можливість оглянути і пофотографуватися біля спецтехніки ДАІ.